1 липня на стадіоні «Олімп» Могилева-Подільського відбувся другий тур чемпіонату з футболу серед аматорських команд сезону 2023 року. В чемпіонаті бере участь 6 футбольних команд. В другому турі на полі зустрілись ФК «Могилів-Подільський» та «Колос Муровані Курилівці». Атмосфера гри була напруженою та нелегкою, що свідчить про високий професійний рівень команд. З кожною хвилиною напруга зростала, вболівальники невідривно стежили за м'ячем, затримуючи подих, коли здавалося, що він зараз потрапить у ворота.
Я прийшов, щоб подивитися футбол. Могилів-Подільський – це моя улюблена команда, вболіваю за неї.
Гра тяжка, нашим тяжко грати, але вони стараються.
Хоча було безліч емоційних моментів, перший тайм закінчився рахунком 0-0.
По ігрі ми граємо нормально, проявляємо ініціативу та треба забити, моменти є, тільки забити та й все.
Сказав та зробив. Саме Денис Марійчук забив перший гол у ворота суперника. Другим був Максим Бегас. У підсумку маємо рахунок 2-0 на користь ФК «Могилів-Подільський». Впевнена та справедлива перемога і попереду третій тур чемпіонату з футболу. Сподіваємось, що наступна гра, яка відбудеться на стадіоні «Сокіл» військової частини Могилева-Подільського, також буде переможною. ВІДА саме цього і бажає.